Мені здається, що карма – це наслідок слів, думок і дій. Тобто треба ще й діяти. Як ти вважаєш, які в тебе були ситуації?
Дивися, ти знаєш, є такі люди, які в минулому, і це може бути в минулих життях, стільки всього зробили, що коли вони народжуються в цьому житті, реалізовується абсолютно все, про що вони мріють.
Так. Що треба було робити в минулому житті?
Таке, так, таке буває. А буває, що людина робить, робить щось, робить, не тільки медитує, але й робить, і все одно не виходить. От, а не виходить чому? Тому що робить якісь і позитивні дії, але може там розгніватися чи ще зробити, і таким чином сповільнюються результати. І тут важливо розуміти, що так, просто сидіти, медитувати чи візуалізувати, візуалізації, афірмації, медитації, вони працюють.